Що ми приготуємо для слоненятка? Так. Слоника у нас буде апельсинка, так?
Ні.
А що? Чим ми будемо годувати слоника? М? Слоника ми приготували пончик і водичку.
О, я
Кока-колу. Після смачного обіду слоник і ведмедик лягають спатки. Так?
Ні, ні, це там, там.
Угу. Там, так? Це.
Ти що легко?
Ще на обід у нас лягають спатки єнот і киті.